З квітами, невимовним болем та слізьми на очах. У Луцьку в останню путь провели загиблого на війні військовослужбовця Ігоря Шевчука. Попрощатись із героєм прийшло чимало лучан, серед них і близькі загиблого.
Знали ми його друзі. Ну, дуже хороша людина.
Ми з ним товаришували.
Справжній герой, скажімо так, людина принципова, але справедлива. І він за нас боровся, віддав своє життя. Вічна слава йому. В першу чергу це треба для того, щоб жили наші нащадки, щоб пам'ятали це все. Заради кого, заради кого і заради чого люди віддають своє життя.
Лучанин Ігор Шевчук тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований до списків особового складу військової частини на посаду командира стрілецького відділення. До останнього подиху, мужньо виконуючи бойові завдання, воїн загинув третього травня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Миколаївка Бахмутського району Донецької області. Вже дев'ятого травня у Кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбулось відспівування героя. Віддати останню шану мужньому воїну прийшли не лише ті, хто знали його, а й пересічні лучани.
Хто би не загинув, все рівно це наші хлопці, це наші захисники, яких треба шанувати, пам'ятати і молитися за них, тому що вони ангели, вони нас з неба охороняють. Живими на фронті, а мертвими з неба.
Я завжди, як когось похорон, то я завжди, завжди сюди приходжу. Ну, треба якусь останню шану віддати. Тут кожен день от і приїжджають, приїжджають. Страшно, це страшно. Ну, але останню шану треба віддати.
Я приходила мимо і побачила, що буде похорон військового. Думаю, як можна прийти? І я віддати останню шану.
Після панахиди домовину із тілом захисника урочисто пронесли театральним майданом міста. Лучани провели героя в останню путь на колінах.
Поховають Ігоря Шевчука на алеї почесних поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття близьким загиблого захисника. Вічна слава герою!